Мої вітання з Баварії, це Геч автомобіля GmbH, Autohaus. Хочу показати вам на своєму каналі сьогодні коротеньке відео про те, як правильно здирати наклейки з автомобілів. Коли здираєш наклейку, завжди залишається клей. Щоб її правильно здерти, всі беруть в руки чомусь будівельний фен і гріють ним ту наклейку. Коли я побачив, що хлопці на цьому мікроавтобусі здирають наклейки з допомогою будівельного фена, я їм сказав, що так не робиться, це дуже неправильно. Не робіть помилки, візьміть гарячу воду, кип'яток і прогрійте деталі, тоді здирайте. Ну, вони взяли <laughs> кружку води гарячої, налили і вирішили, що я їм дурню порадив. Я тоді поїхав по справах, а коли проїхав, дивлюсь, вони вже все здерли по-своєму, з допомогою будівельного фена. І наробили отакої проблеми. Це реально проблема. Ну, зняти це діло можна. Є така штука Decabit. В аерозолю, в балончику вона продається. Польське, напевно, виробництво. Латинню напишете Decabit, але це неправильно. Як правильно, зараз розкажу і покажу. Є якраз в наявності на стоянці автомобіль з наклейками «Шкода». От я зараз все покажу вам, як це робиться практично, як це робити правильно. Набрав повний чайник води, зачекаю, поки вода закипить. Ну от, вода закипіла. Ідемо, спробуємо. Поставлю зараз десь стабілізатор. Незручно трохи машина стоїть. Ну нічого. І починаємо лити воду. Щоб розігріти деталь, то треба немало води, в принципі. Ну, от, я думаю, достатньо буде. Хоча, може, і мало ще. Ну, от бачите, як здирається. Зараз візьму ближче телефон. Залишаються тільки контури, а клею взагалі немає. Весь клей здирається разом з плівкою. Тут проріз, треба по новій. Клею тут немає. Бачите, навіть без поліролі, без нічого. Пальцем витирається. Ганчірку треба і розчинник, щоб моментально зняти оці всі края. Ну, як бачите, витирається.
А отут <laughs> можете терти і розчинниками, і чим завгодно, і нічого не стрете. Це просто нереально тяжко стерти після будівельного фена. Так, дубль 2. Перший раз не приготувався, не було нічого в руках. Нігтями воно неправильно буде. Так, місця тут трохи мало. Ллємо воду, якщо це літом, можна відразу лити кип'яток. Якщо це зима, то краще спочатку полити гарячою водою, теплою, в мороз сильний, а потім вже кип'ятком, тому що можете наробити проблем. Якщо роблена деталь шпакльована, то може і потріщати. Особливо, коли ви на скло ллєте кип'яток в мороз. Заднє скло часто в наклейках люди хочуть здерти. І це немала проблема. Неудобно тут лити, тому що воно розлітається на дрібні кусочки. Елементарно. Так, ну думаю, достатньо. Води треба багато. Повний чайник набирайте чи кастрюлю, коли таке робите. Зараз я покажу, як це робиться. Якщо нема такої штуки, ножем не раджу, тому що можете подряпати. Краще нігтями. Покажи ближче. Відразу, щоб було видно. Бачите, як воно здирається разом з клеєм. Якщо була б потріскана наклейка стара, то взагалі один клей би здирався. Прозора була би стрічка вам. От, здер, да? І тут ніби перший раз показалось, ніби там клей ще. Нема клею зовсім. Беру зараз в руки папір, серветку і беру для каміна розпалка для гріля. До речі, це унікальна штука, коли проїхались по сирому асфальту в жару, нічим не оттирається. Ну, края отут ще трошки. Вона так. От все, нічого немає, абсолютно. Наклейки як не було. А тепер вам показую. Далі йдемо на той бус. Я покажу. Беру ту ж саму рідину для розпала і можу терти нею довго-довго. І нічого не буде. Оце наробили будівельним феном. Скільки завгодно можете терти, і нічого не виходить, бачите?
Тому не робіть неправильно. Ну, якщо вже таке зробили, то шукайте універсальну таку штуку Decabit. В аерозолі вона продається, не знаю, напевно, польське виробництво. Напишете латинню, загуглите Decabit. А розчинником навіть і не пробуйте, тому що стрете розчинником контури всіх тих написів видно. Так що не експериментуйте, робіть так, як показав. Якщо комусь букву Z прибрати треба на віджатій техніці, також, можливо, знадобиться моя порада, щоб і не смерділо тими символами VZ. Не тільки для автомобілістів моя порада, можливо, пригодиться. Хоча там фарбою наносять. Ну то таке, то жарти. Слава Україні! Слава Збройним силам ЗСУ і смерть гидотним виродкам москалям. До наступних відео.